І нас навчає і напоминає, що наше земне життя є дуже коротке. І тим більше, що якщо застановимося над тим цвинтаром, чи тут, чи десь іншому місці, то повинні зрозуміти, що тут спочивають люди різного віку. І то же само спочивають люди різних визнань, а може і невіруючі теж. І всіх земля прийняла. Для того нам сьогодні, як чули ми в першому читанні з пророцтва Даниїла, який напоминає той Божий суд над світом. Напоминає те, що ті, які чинили добро, воскреснуть до життя вічного. Ті, які чинили зло, воскреснуть на суд. Така є Божа справедливість. Але ми тут згромадилися, то менше нас має інтересувати, коли той буде страшний суд для всього світу. Маємо застановитися над тим, що надо мною чи над тобою кожного з нас може бути в кожну минуту цей суд. Може ще світ існувати і тисячі чи мільйони років, але нас, напевно, вже не буде. Маємо відійти, і кожен з нас має стати перед Богом і звітувати своє земне життя. Як ми заховували заповіді Господні, як ми заховували заповіді церковні, які ми були християни.
І ніхто з нас не може збагнути, скільки ми маємо років прожити на цій землі, і коли ми маємо відійти з цього світу. То розуміємо добре, що люди вмирають і в лікарні, і вдома, і в храмі, і на вулиці, і в школі, і на якихось більш інших учельнях. Вмирають діти, вмирають молоді, вмирають старші, гинуть в самольотах, гинуть в поїздах, в машинах, кругом. Ніхто з нас не знає, де і коли нас має споткати смерть. Для того християнин, людина, яка вірить в життя вічне, має задуматися, як би прожити так земне життя, щоби, коли настане та хвилина, що має перерватися земне життя, і ми маємо опустити цей земний світ, перейти до вічності, щоб ми мали чисте сумління. Вчора в католицькій церкві святкували ми урочисті всіх святих, значить людей, які колись до нас жили, працювали, закладали свої сім'ї, виховували дітей, працювали і могли прожити так своє життя, що заслужили на ту велику святість в славі Господній. То є знак, то є приклад для кожного з нас, що ми теж само маємо прожити так, щоб заслужити на святість в славі Божій. Ми заносили молитви, просили всіх святих разом з церквою, щоби Господь Бог змилосердився над світом, над всіма людьми, і щоби відродилася віра, щоб ми були укріплені в заповідях Божих і церковних і стали ще добрими християнами. То же само сьогодні цього виглядають і сподіваються наші найближчі вмерші.
Вони не сподіваються, не виглядають, як то є людей невіруючих, що прийдуть на цвинтар, посідають на гробі, гарно вип'ють, чи поїдять. І це, думаю, що вони споминають своїх близьких. Розуміємо, що мерші не потребують випивки, не потребують їжі, бо вони вже перейшли з земного життя до життя вічного, з телесного життя до життя духовного. А духовне життя потребує прославлення Бога, потребує тих намірів перед Господом Богом, які мають помогти спастися душі людській. Бо людина не тільки складається з тіла, але має душу невмираючу. А душа від Бога вийшла і до Бога повертається. І в цьому, брати і сестри, <clears throat> ми сьогодні чули в Святій Євангелії про воскресіння Лазаря, де Ісус на просьбу сестер Лазара воскресив його. Але як нам євангелист зазначив, що Ісус стривожений, заплакав. Може, напевно, було йому жаль цього приятеля, але ще більше, бо, як знаємо з вербної неділі, що після воскресіння Лазаря одразу фарисеї з первосвящениками народу єврейського зволали нараду, щоби спіймати і вбити Ісуса. І з того часу Ісус вже почав ніби осторонятися, бо знав, що ще не прийшла та його година. І в цьому знав, що цей знак воскресіння Лазаря змінить серця людські. Одні навернуться, увірять в Ісуса, підуть за Ним, інші ще більше розлютяться і будуть шукати способу, як би знищити Ісуса.
Так сьогодні, по сьогоднішній день, світ так само є розділений. Є розділені. Одні моляться, одні спасають свої душі, одні заховують заповіді Божі, інші воюють з заповідями Божими, топчать, так само воюють з храмом, святинею, воюють з релігією, в різних куточках світу по-іншому. І так, брати і сестри, ми, як люди віри, зібралися тут, щоби вспомнити тих єпископів, які колись працювали в давній Тираспольській дієцезії єпархії, тих священиків, які працювали по всій єпархії, які спочивають тут на цвинтарі, тих вірних вмерших, які виглядають нашої молитви, чи вони тут, чи на інших цвинтарах, ми про них споминаємо. Яка є міцна та віра, які є ті міцні наміри, що церква нам довіряє, щоб ми спомнили всіх вірних, які потребують молитви. І для того просимо Господа Бога про Боже милосердя для вірних вмерших, а нам відродження віри, щоб ми жили вірно перед Господом Богом, заховуючи Його заповіді, живучи цими словами Святого Писання і стали ще добрими християнами. Бо ніхто з нас не може збагнути, чи за рік ми всі зустрінемося тут, чи може, напевно, когось з нас вже не буде не хватати на цій землі. Ніхто з нас не знає. Для того просім Господа Бога за цих вмерших, щоб вони завдяки нашій молитві війшли в Царство Небесне і стали ще тими святими, прославленими Господом Богом, які би молилися за нас, щоб ми витривали в вірі, витривали на дорозі заповідів Божих, стали ще добрими дітьми Божими, щоб зразом колись зустрітися всіма святими в небі. Амінь.